Вони красиві, розумні і усміхнені. Вісім найуспішніших черніговок обрали лауреатками щорічного конкурсу «Жінка року». Серед них лікарі, дизайнерки, психологи, підприємці. Жодних привілеїв жінкам не обіцяють, лише подарунки та оплески глядачів.
Привілеїв, якісь пільг чи там, може, на проїзд у тролейбусі немає.
Номінанток відсутність привілеїв не засмучує.
Я просто радуюсь и наслаждаюсь результатом своей работы.
Коли тебе якось помітили, і для тебе це визнання якесь міське в місті.
З величезними букетами квітів на урочистості прийшли рідні, колеги лауреаток. Навіть у секретаря міської ради дух перехопило від жіночої краси.
Я для себе навіть не можу уявити, як би зробити, гляньте, ну таку оцю поділочку, гляньте. Кава, зерна сиплються. Ну це треба не просто талант, це треба якийсь надталант мати. Для того, щоб уявити собі для те, що ти робиш, уявити щось незвичне, ну це може тільки жінка.
Життя минулорічних номінанток зазнало кардинальних змін. Кажуть, завдяки конкурсу досягли великих життєвих перемог.
Багато чого змінилося. Я наразі стала мамою потім. Тобто, здається, коли я була номінанткою, в мене ще не було діточок. І основне те, що я стала мамою після цього.
Для педагога та композитора Маргарити Демиденко вихід на сцену став яскравим моментом нинішнього року. І все завдяки її учням. Організатори конкурсу запевняють, обирати у Чернігові є з кого. Тож наступного року оголосять нові імена успішних жінок Чернігова.